Щиро вітаю бджолярів України з Днем пасічника. Чудовий день, чудова продукція, яку ви даруєте людям, яка оздоровлює, а не тільки їжа, яка так наповнює калорійно. Ось я тут знімаю в себе в просторі Арт-Віта на горбках Вільхування. Покажу, які продукти я вживаю часто. Це ще від Кіноса Михайла, пилок, а це перга. Ну і мед тут в маленькій банках була ще якась паста цікава. Ну а це сучасний мед, теперішній вже, буквально недавно викачаний. Отже, я тут трішки почав співпрацювати з хлопцями і навчаюсь, і надію, що на другий рік буде у нас там вгорі, якщо все добре піде, такий будиночок, щоб спати на бджолах, іменно на цій території, але трішки вище. Так що я вже наперед анонсую і майже запрошую. Це була моя давня мрія. Не тільки вулики, а іменно, щоб було можливо відпочити. Ну, а ось такий мед у мене є в наявності, і в хлопців я можу давати контакти, так що виходіть на мене на зв'язок. Вони всі є в соцмережах, як я. І я просто не як посередник на проценти, а так чисто направляю вас, зв'язую контакти і все, і поїхали. Ось. Ну а тут ще хочу показати такий цікавий момент, що багато квітів до сих пір є. Це золотарник, така красива квіточка, так? Ось вона, чудово, дуже медоносна. І, до речі, хотів би сказати, що не варто так викошувати траву, якщо є можливість залишити. Ну, це піжмо, так? А залишати, тому що бджоли літають на багато кілометрів і вони збирають. Ну, ось тут у мене ще деревій є. 19 серпня вже, бачите, пізно, вже трав мало, які, скажімо так, ще цвітуть, як лікарські і медоносні. Ось тут у мене полин, звичайно, є в мене там далі трішки городня полинь лікарська. Теж маю, навіть можу поділитися, комусь треба. Отже, бережемо природу, любимо природу, і вона нам віддячить, тому що, зокрема, в Славську така пішла експлуатація нашої природи, що ну просто жах. Я надію, що бджолярі — це ті люди, які готові зі мною, я буду намагатися навіть створимо якісь такі групи чи команди, щоб берегти природу. Тому що страшенно розбудова йде і що з того? То не буде це курортом, це буде якийсь мегаполіс вийде чи щось таке. Ось тут, бачите, біля хати от будиночок і купа трав.